Що ж, друзі, усім доброго дня, доброго вечора чи доброго ранку. Ви на каналі UkrMap, і ми продовжуємо їздити по карті, власне, UkrMap. Це сьома версія. І веземо наш вантаж до Хмельницького. Продовжуємо далі наш рейс і веземо цей вантаж. Їхати нам не дуже багато, але й не дуже мало. Їдемо до Хмельницького, як я й сказав, на завод. Будемо з вами трішки розмовляти, не дуже багато, заважати вам не буду, обіцяю. Так, ну що ж, рушаємо потихеньку і їдемо. А я тим часом нагадаю вам, що якщо вам подобається цей контент, це відео, я буду вдячний, якщо поставите вашу блакитно-жовту вподобайку і, власне, підпишетесь на цей канал. А ось тут праворуч, до речі, досить і дуже смачні пиріжки. Якщо би ви тут в реальному житті також проїжджали, дуже рекомендую заїхати. Власне, справді, я там також в реальності був, і там дійсно досить смачні пиріжки. Як ми бачимо, ми зараз вже виїжджаємо з цього села і продовжимо наш рух. Праворуч ми бачимо досить красиві, тут справді, до речі, в реальності також красиві краєвиди. Є чим насолодитися. Власне, краще не забувати, що ми їдемо також, не відволікатися сильно, але і краєвидами теж ми будемо насолоджуватись.
Так, тут краще швидкісний режим не порушувати. Тут, як ми бачимо, також є пости дорожньо-патрульної служби, де, як вони є тут і в реальному житті. Відповідно, штраф можна піймати дуже швидко і легко. Тому рекомендую і вам, якщо будете грати на цій карті, також не порушувати. Ну і, власне, я цього теж робити не буду. Принаймні, я буду це старатись не робити. До речі, ліворуч бачимо білборд, їх таких є декілька, вони реалістичні і такі компанії справді є, тобто можна їхніми послугами скористатись. А ми тим часом заїжджаємо в місто Летичів, як ми бачимо праворуч знизу на міні-карті. До речі, буду вдячний місцевим чи тим людям, котрі часто тут їздять, за ваш відгук, тобто чи дійсно реалістично зроблено, чи ні. Власне, більшість сказали, що так, але пишіть в коменти вашу думку, чому ж ні. Місто, до речі, досить невеличке, але досить красиве. Ось тут ліворуч, до речі, не встигну, на жаль, вам показати, є досить красивий замок. Я там в реальному житті також був і вам рекомендую. В ті часи, коли я там бував, вхід коштував наче 70 чи 50 гривень, не буду обманювати. Це було десь років 5-6 тому. Зараз не знаю, скільки коштує. Але відвідати рекомендую. Ну і знаменита річка Вовк, досить велика, тут часто стоять рибалки. Якщо не помиляюсь, це річка, а ліворуч від нас там було водосховище. Друзі, нагадую, якщо вам подобається цей контент, буду вдячний за вашу блакитно-жовту вподобайку і підписку на цей канал. Вам не важко, мені приємно.
А ось тут ліворуч, місцеві не дадуть мені збрехати, тут прикольний рибний павільйон. Досить смачна риба, є свіжа, є сушена, копчена на будь-який ваш смак. Рекомендую також заїхати, ну і скупитися, власне, ціни там демократичні. До речі, панство, всі посилання, котрі вас можуть зацікавити, це, власне, посилання на сайт карти, де можна її придбати, залишу в описі під цим відео. І також пишіть в коментарі, куди би ви і який рейс хотіли би наступний, з якого в яке місто.
Ось тут праворуч ми будемо зараз проїжджати досить красивий готель. Готель, мотель, не знаю. Ну, скоріше за все, це готель. Я тут, власне, також зупинявся. Тут є і автосервіс, в разі чого можна зремонтуватися. Ось цей готель, власне, ось цей готель-ресторан. Я там не зупинявся, ну, я там зупинявся, але не з ночівлею. Власне, там досить смачна кухня. Мені особисто сподобалось. Рекомендую і вам. Ось цю дорогу, до речі, ліворуч, дуже-дуже багато років вже роблять. Ну і напевно, що в реальному житті її закинули вже і не роблять, але на карті вона відображена, що її роблять. Точно не буду брехати, наче був тендер, виграли щось таке, як китайці, наче почали робити, потім з кимось з наших посварилися і все. Але це не обов'язково має бути правда, я не впевнений в своїх словах.
Так, ми нарешті виїжджаємо з цього села, можна трішки дати газу і надати швидкості набрати. Тут є невеликий шматок чотирьохсмугової дороги, тому, думаю, можна трошки більше поїхати, аніж 70. До речі, ось тут прямо праворуч класний генделик, називається Корчма. Дуже рекомендую вам сюди заїхати. Там шашлик. Якщо нічого не змінилося, я зараз, як згадав його смак, аж знову захотів. Просто космос. Якщо дійсно нічого не змінилося і шашлик залишився там такий смачний, я з задоволенням би туди ще раз заїхав.
Так, друзі, не зрозумійте мене неправильно, але дуже хочеться поспілкуватися з природою. Я, напевно, що цей рейс так не доїду, тому давайте ми десь зараз на узбіччі припаркуємось. І я все-таки це зроблю, тому що, ну, щось чую, що я цей рейс не доїду. Надіюсь, ви мене також зрозумієте, тому давайте паркуємось. І де зараз буде можливість, і це зробимо, поспілкуємось з природою, так скажімо. Фух, дякую вам за розуміння, ну мені стало легше, аж бачити краще почав. Так, помилок на бортовому я не бачу, все гаразд, ми минулого разу поремонтувалися, наче в зеркалі також нічого не бачу і можна виїжджати. Тому їдемо далі, тепер можна вже їхати, мені стало справді легше і можна спокійно тепер закінчувати наш рейс.
О, тут стоять не дуже шановне панство. Тому вони в реальному житті також тут стоять, тому будьте обережні в цьому перехресті. Не порушуйте правила. Панство, нагадую, з вас блакитно-жовта вподобайка і підписка на канал, якщо подобається те, що дивитесь. Мене це мотивує, вам не важко, мені приємно. Зараз ми з вами проїжджаємо одне з найкращих, напевно, і найкрасивіших місць в цій карті, в карті UkrMap. Подивіться на ці простори, на ці поля. Вони, до речі, в реальному житті тут така краса також. Вони відповідають дійсності. Блін, ну тут справді дуже красиво, не знаю, тут просто дивишся ліворуч, праворуч, а воно йде десь вдалечину. Ну, справді дуже красиво. Я від цих просторів, від цих рельєфів ось таких, точніше, рівнин, просто насолоджуюся ними. Це справді, ці краєвиди, ну, це якийсь окремий вид наркотику, напевно, для мене.
І так, ми наближаємось до знаменитого перехрестя, точніше, перепрошую, не перехрестя, а кільця, в якому в середині кільця є заправна станція, заправка повноцінна. Хоча, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, місцеві або експерти напишіть в коментарі. Але якщо я не помиляюся, мені здається, що це заборонено правилами дорожнього руху в центрі кільця заправна станція. Але виглядає прикольно, до речі, я тут також в реальному житті був і точно так само дивувався, що в центрі кільця є заправка. Але воно так є. І ось це перехрестя таке теж незрозуміле. Я коли в реальному житті їхав, тільки я їхав зі зворотньої сторони, я тут проїхав просто по прямій, виїхав, виходить на зустрічну смугу, мені всі сигналять, а я не можу зрозуміти, чому мені сигналять. Ну вже потім я зрозумів, що треба було просто праворуч поїхати, а не по прямій.
Так, а ось тут мені, принаймні місцеві розповідали, от бачите, праворуч є з'їзд чи заїзд, такий гравійний. Ось, він в проєкті мав спочатку також бути. Але потім наша прекрасна влада вирішила його не робити. І, власне, місцевим це не сподобалось водіям, і вони вирішили просто собі зробити самі туди дорогу. Власне, і зробили. І воно, відповідно, так і в реальному житті також є. Ну, якщо нічого не змінилося, а я думаю, що не змінилося, то воно так і є. Так, давайте подивимось, де нам потрібно припаркуватися і здати вантаж. Ага, ось тут. Добре, їдемо, паркуємось, здаємо, власне, вантаж, ну і будемо закінчувати.
Так, наче більш-менш непогано стаємо. Що ж, йдемо, розщепимо причіп і будемо розвантажуватись. Всім дякую, хто дивився це відео. До наступної зустрічі.